Три космічних фактів, що Всесвіту не можуть бути мільярди років, що є годинник, який визначив сам Бог. Це місяць, сонце і земля. Вони показують, скільки років землі. Що наше сонце стає меншим, воно згоряє. Тому якщо повернутись назад, то воно було би більшим. Все би розплавилося із-за божевільної радіації. Якщо за тисячу років сонце втрачає один процент, тобто сто тисяч років і сонця вже немає, воно повністю згоріло. А якщо ще брати назад, то воно було би більшим, то взагалі все би розплавити могло. Що місяць віддаляється, а це припливи та відливи, знищені землі, повінь, що магнітне поле, яке зменшується, тобто раніше не, мож, не можна було би жити, тому що е, космічна радіація і ми не захищені, що людина не призначити, не призначена жити при дуже високому магнітному полі. Ось, тому потрібно, якщо так, то вдягатися в скафандри. Ось, і давайте користуватися мізками та істиною, що Ісус Христос – це є істина. Коли Він свідчив Пілату і каже: я прийшов свідчити про істину. Ось, щоб люди там не були дарвіністами, а щоб могли би бути дітьми Божими. А якщо завтра кінець світу, і людині потрібно попасти чи в рай, чи в пекло, і звідки людина знає, куди вона попаде? А ти просто там вірив людині, а не Богу, а змінити вже нічого не можеш, бо життя втратив, розумієш, ось і таким чином. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Любов Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться. І нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Амінь.